Дівчатам. Ну, тут тебе чекає кохання, справжнє кохання, е, спорідненість душ, справжня гармонія в почуттях. Тому тобі пощасливо, твоя половинка буде з тобою. Так, і тут потрібна мудрість, більше знань, так, набувати більше знань, більше розвиватися, розуміти іншу половинку. Для цього, можливо, потрібно щось читати, знаходити інформацію в інтернеті. Так? Тут книга, вона може як закритою бути, це може бути і таємниця, можливо, ваші відносини поки що таємниця, так? І так, тому що ви як яскрава зірка, ти як яскрава зіронька для нього, так? Тут е, недосяжність, е, чудова енергія. Може визначати також вищу освіту, заняття наукою або пізнання е, Всесвіту. І тут як риба в воді, кохання як риба в воді, найкращі енергії. Тобто все буде як неможливо краще. І, можливо, улов якийсь хороший, поїздка. Ну,